Добрий день, скажіть, скільки вінничанин, хлопець чи мужчина має брати грошей на перше побачення з дівчиною або жінкою?
Ой, я думаю, в середньому приблизно, ну, десь тисячу гривень. Можливо, для когось більше, для когось менше, але я думаю, для першого побачення тисячу гривень, я думаю, достатньо піти десь в кафе. Ну, якщо ще квіти <laughs> можна подарувати.
Угу.
Але так, то я думаю, що тисячу для першого побачення достатньо.
Скажіть, ви можете вспомнити от раніше, да, коли саме ваше перше побачення, ну там може перше, друге, третє, скільки у вас було побачень, скільки от хлопців е, чи мужчина тратили на вас грошей? Іменно ще е, ну, пару років назад, давайте вернемося туди, ще от сім'ї вас не було.
А, ой, е, я згадаю своє перше побачення зі своїм чоловіком, то я була дуже-дуже скромна.
Угу.
І я е, тоді попросила тільки один сік е, в кафе, і все.
Угу.
І тобто багато грошей, ну, вісім років тому е, не могли собі дозволити, оскільки ми підлітки, ми ще не заробляли самі.
Угу. Супер, да.
Тому так. Тому я думаю, що зараз тисячу гривень це буде максимально достатньо, як якщо, наприклад.
Тобто зараз це цвіточки, ви кажете, я- якийсь е, кофе, якийсь там салатик.
Ну, ну, квіточки можуть сюди не входити, бо ціни букетів зараз дуже такі різняться.
е. А, тобто це ви назвали це десь тільки на кофе сходити тисячу гривень.
Ті, е, да, да, це максимальна така.
Тобто бу- букетик там вже десь дві тисячі, да? Там якийсь ще подарочок, так тисяч, там вже може п'ять.
Е, ну, ну да, це вже ініціатива окремо хлопця, так.
То вже все індивідуально, да?
Індивідуальна ініціатива.
Добре, дякую вам за таку розгорнуту відповідь. Все найкраще.
Дякую і вам також.